24 січня, всіх вітаю, субота. І, значить, у нас тут Песков виліз, Ушаков виліз, рупор Кремля, Ушаков, я не знаю, хто там, перо Кремля, і каже, що війна без Донбасу не закінчиться ніколи. Песков це каже, що головна російська умова – це виведення України з Донбасу. Ушаков каже, помощник Путіна, війна буде тривати до тих пір, поки не буде рішення по територіям. Головне – це Донбас. Понятно? Так, ну давайте. Боже, бідний Донбас, Донецька область, та вообще всі, щоб ось таке влаштувати, да? А ну-ка, покажіть, будь ласка, оці заяви Ушакова, Піскова, Кремля, що війна без повністю Донецької області ніколи не закінчиться. Оці заяви, це все, ну, до чого? 50 на 50 і мир. Мир. Території, дорога, роздуми, дурень. Паж Пентаклі, це території, диявол. Угу. Хочуть, щоб ми пішли. Відлюдник, страх, залякування. Залякування, звісно ж, є. Обстріли, теж такий план. Зараз йдуть домовленості, бачите, зустрічі, тиск. Ну, дивіться, знов важко, з цим питанням важко. Все одно перша карта двійка пентаклі. Це навпіл. Навпіл. А ми будемо продовжувати вас бити, башня 10 мечів, поки ви не приймете рішення. Значить, яка зараз ціль Росії? Бити, бити, бити і бити, поки ви не приймете рішення, поки не доб'ємо вас. Що робити? Що робити з цим питанням? Що робити з цим питанням, територіальним питанням? Що робити? Що зробити таке, щоб Росія погодилась на закінчення війни? Що робити? Дім, свято, майбутнє України. Дім, свято, майбутнє України по дурню. Майбутнє України по дурню. Диявол. Ага. Дивіться, головна мета не Донецька область. Головна мета, щоб в Україні, ось, Україна, майбутнє вашого дому по дурню. Немає у вас майбутнього. У вас немає майбутнього. Диявол, у вас майбутнє тільки з Росією. Зробити таку ситуацію, що показати, що майбутнє тільки з Росією, під Росією. І взагалі він хоче, вони хочуть там всі оці Путін і компанія, щоб повністю Україна була під Росією. Щоб Європа була там десь подалі, США щоб відсторонилися, а майбутнє ваше тільки з нами. Без нас немає у вас майбутнього. Ось так. І тут, знаєте, що тут знищення людей, тут знищення міст великих, тут знищення всього, чого тільки можна. Їм не важливо, що, як, скільки загинуло, аби добитися свого. І Донбас не головна мета. Не головна. Головна мета, щоб в Україні не було майбутнього. Що майбутнє, типу, наше тільки з ними. Чи зможе Україна якось вилізти з цього територіального питання в нормальній позиції? Да? Чи вдасться Україні завершити війну з Росією і вилізти з цього територіального питання? Це ж якась просто це ж якась западня. Вдасться вилізти Україні з цього територіального питання? Дуже важко, дуже болісно. Наш дім буде захищатися. Ми будемо захищатися, ми будемо відбиватися. Трамп, Росія, Путін. Європа, Росія буде залякувати Європу. Росія, майбутнє. Нас обманюють, нас дурять. Та що ж таке, а? Як ще спитати, щоб побачити, що воно з цим Ну, давайте спитаємо, чи буде повністю під контролем Донецька область, під контролем Росії? Чи буде повністю під контролем Росії Донецька область, чи вийдуть звідтіля Збройні Сили України? Повтор того, що було, це тупіково, це тупік. Тут немає рішення. Так, чи зможе Україна закінчити війну з Росією за допомогою Європи, США, когось ще, я не знаю, вищих сил? Чи зможе Україна закінчити все ж таки війну з Росією? Чи вона закінчиться?
Ілюзія. Ілюзія роботи. Трамп. Розпач, захист, країна. Захист. Все одно захищатися прийдеться постійно. Україні прийдеться постійно захищатися. Може бути якась домовленість, але вона якось по відлюднику, тимчасова. Україні постійно треба буде захищатись. Домовленості, смерть, території, зупинка. Да, може бути зупинка на деякий час, баланс, але все одно Україні потрібно бути завжди на чеку, на поготові і захищатися. Ось, військові, захист, кордони, Україна, боротьба. Така відповідь.